Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І хочу спочатку, як і завжди, традиційно подякувати нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми тут, у цій студії, у будь-яких приміщеннях, да хоч на вулиці, розмовляли виключно про мирні теми. Тож підтримуйте наших захисників, вони роблять дійсно все можливе і надможливе задля того, щоб ми жили у мирній країні. Ну а сьогодні я спочатку хочу вас одним словом дуже сильно налякати. Готові? Амброзія. Налякав? Ну, тож сьогодні про амброзію поговоримо. І в нашій студії Володимир Немерцалов, доцент кафедри меди... медичної хімії та біології Міжнародного гуманітарного університету. Вітаю вас.
Доброго дня. Вітаю.
Я вас налякав словом амброзія чи ні? Як ви переживаєте це?
Дуже-дуже у вас дуже гарно вийшло.
Угу.
І я думаю, що дійсно це важливо нагадувати про амброзію в цей сезон і, власне, не забувати, що у нас є така рослина американського походження, яка на наших теренах росте вже близько сотні років.
Да.
Ну, в, ну, може, трохи більше, широко розповсюджується.
Але при цьому я не пам'ятаю, що у дитинстві, ви кажете сто років, що у дитинстві хтось жалівся, казав, о, в мене алергія на амброзію.
Угу. Да, дивіться, справа в тому, що, по-перше, алергічні реакції, зокрема алергії такі, як на амброзію, вони розвиваються з віком.
Угу.
Якщо ми подивимося на демографію України, у нас зараз наша з вами вікова категорія в лідерах.
Да.
Тобто люди від тридцяти до п'ятдесяти років, вони складають більшість населення України.
Да. Так.
Це один момент. Другий момент стосується того, що в Радянському Союзі амброзія була так званим карантинним бур'яном і, відповідно, більш ретельно спостерігали за її розповсюдженням, і раніше можна було на це реагувати, не було полів у приватній власності.
Угу.
А у нас зараз основне джерело пилку амброзії – це покинуті приватні поля довкола міста.
Угу. Садиби і так далі.
Да, садиби, поля, приватний сектор.
Угу.
А в, тоді це було майже неможливо, хоча на полях, звичайно, в таких занедбаних куточках вона зростала. Амброзія – це дуже цікава рослина, вона виробляє величезну кількість насіння.
Угу.
Це насіння, коли воно потрапляє на якусь ділянку ґрунту, Важливо, щоб ця ділянка була порушена, щоб не було природного рослинного покриву.
Угу.
І тоді це насіння туди може потрапити і з одного боку зійти на наступний рік, з іншого боку сформувати насінневий фонд у ґрунті.
Ага.
Тобто, якщо ми навіть прополюємо рослину, в ґрунті може лишитися деяка кількість насіння, і воно зійде на наступний рік, через рік і таке інше. Якщо говорити про наше місто і про ситуацію в ньому з амброзією, то можна сказати, що амброзія, вона шукає такі якраз ділянки, які, ну, є такий термін рефугіум, тобто сховище, там, де можна, можна заховатися, там, де не ростуть інші рослини.
Угу. Да.
Це залізничні колії, це шляхи трамвайні, це якісь розорені, розкопані, незасіяні частини садів, садиб, це околиці.
Де нема людини взагалі.
Ну, якщо де, десь де нема, або це частина там, де відбувається будівництво, і там, де амброзію завозять по-новому із ґрунтом з полів, з піском вона любить подорожувати.
Угу.
І, в принципі, хочу сказати компліменти нашим службам парків, що переважно там, де її знаходять, там, де люди знають, як вона виглядає, за два-три роки її можна повністю знищити шляхом регулярного прополювання.
Угу. Угу.
В Одесі, в Одеській області було декілька цікавих проєктів, які були спрямовані на те, щоб кількість амброзії знищували, зменшували, кількість зменшували, саму рослину обмежували у використанні.
Да.
Але, на жаль, через ковід, війну зараз ці ініціативи менш поширені, але я думаю, що за допомогою вашої передачі, вашого каналу в цілому, також можна знову звернути увагу громадськості на це, тому що найкращий, найдешевший спосіб боротьби з амброзією – це її виполювання до цвітіння або на початку цвітіння.
Зупинилися, да, да. Звісно. Угу.
Якщо от зараз, от зараз вона починає квітувати.
Це коли відбувається? Угу.
Тобто липень, початок серпня, коли її можна вже відрізнити досить добре від полині, від полині однорічної, від інших видів полині, які у нас тут зростають.
Да.
І в цих умовах, дійсно, коли ми зриваємо амброзію і лишаємо її або викидаємо в сміття, або переробляємо, вона не здатна відновитися. На жаль, кошення, яке ефективно проти злаків, які є алергенами, щодо амброзії, воно не дуже ефективно, воно тільки відтерміновує час її цвітіння.
Воно все одно підніметься.
Да, Ну, можна, можна це спостерігати, дуже гарно і красиво виглядає, коли, ну, от як знаєте, як в міфі про Геракла і Гідру, коли відрубаєш одну голову, виростає інші дві.
Угу.
І так само скошена амброзія вже за місяць буде давати нам нові гілочки з суцвіттями і знову буде продукувати оцей алергенний пилок.
Тобто краще взяти просто і витягнути з корінням?
Це, це оптимальний варіант для боротьби саме з цим бур'яном.
Угу.
Ну, в принципі, слід зважити, що амброзія одночасно є лікарською рослиною, тому що її навіть вирощують на Полтавщині для того, щоб виготовляти ліки проти алергії. Тому що, власне, коли вас лікують, да, коли вас лікують, необхідно познайомити ваш організм в невеликих дозах з цим агентом, показати, що він не є таким аж небезпечним.
Навіть так. А, а... Угу.
І, в принципі, в цьому плані вона може бути корисна. Алергію у нас викликає те, що її пилок містить дуже багато білків.
Так.
І, в принципі, якщо говорити про популяцію людську, то, власне, на алергію від амброзії страдає приблизно кожна десята людина.
Угу.
І це, з одного боку, показує нашу здатність ґрунтуватися, об'єднуватися, щось зробити з цим. З іншого боку, може демонструвати і нашу байдужість до одне до одного, тому що людина може сказати, що ну, а що, що мені? От, мені добре, мені це, мене це не обходить.
Да, абсолютно. Не чіпає.
Да. Ще бувають дуже цікаві випадки, я з ними стикався, коли одесити, які дуже люблять всяку зелень, вирощують цю саму амброзію на своїх присадибних ділянках під віконечком.
Угу.
Була історія навіть, коли ну, їм подобається гарна, красива рослина, на, на щир похожа, схожа, амарант.
Навіщо? Да-да-да-да-да, є трошечки, да. Угу.
Да. І, власне, дивується, чому, чому діти хворіють, чому, ну, була історія реальна, прав, правда, що е, два роки під вікном бабуся вирощувала амброзію і не могли зрозуміти, чому дитина кашляє. Коли позбулися її, то, власне, стало набагато краще.
Але життя у бабусі змінилося.
Ну, ну вона перейшла на якісь інші красиві рослини.
Нема красивої рослинки. Дуже сподіваємося.
Да. Е, ну тут, звичайно, мова, можна говорити і розглядати цю проблему з різних боків. Тобто є рослина, яка потрапила сюди, рослина росте, фотосинтезує, виробляє певні об'єми кисню, у неї є своя життєва стратегія. Є люди, які потерпають від того, що ця рослина виробляє у довкілля таку кількість пилку. Ну і ми з вами, як люди, завжди <laughs> переважно на стороні людей.
Ну, намагаємося бути, да, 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 да.
Тому, да, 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 да. Ну і, власне, є ще одна проблема, пов'язана з діяльністю журналістів. Тобто, якщо ваш канал, я можу тільки похвалити, ви коли берете, коли берете фотографію амброзії, ви покажете саме амброзію, але інтернетом, да, інтернетом гуляють досить багато інформації, там показуються золототисячники і інші рослини, які...
Дякую, пане. А не полинь. Угу. Знищуйте все, да?
Да, да, да. Ні, Бог розбере, Бог відрізнить своє, да.
Да.
Е, то коли ми говоримо, власне, про амброзію, ну, варто придивитися, якщо є якісь незаасфальтовані ділянки або незасаджені ділянки, то швидше за все амброзія з'явиться там. Зараз у неї починають формуватися такі довгі, рясно вкриті квіточками суцвіття, і її стає все більше і все легше її можна розпізнати.
Угу.
Що стосується подальшого періоду, тобто зараз вона почне квітувати, буде виробляти цей пилок, буде відбуватися загострення алергійних реакцій у людей, які від цього потерпають. Але, звичайно, якщо ви її побачите, ви її розпізнаєте. Сьогодні це дуже легко зробити, якщо у вас є смартфон і додаток «Об'єктив», ви наводите на рослину його, і вам досить точно буде визначено, що це за рослина.
Да.
Якщо у вас алергії нема, то намагайтеся задля підтримки інших людей саме в цьому разі, саме від цих рослин поз, поз, ну, позбутися, звільнитися від них, і це, власне, буде на користь. А, да.
Гаразд, ну знов таки, а скажіть мені, будь ласка, ну ось чому вона така, ну з кожного року вона стає все більш агресивною? Це таке враження, це ми стаємо слабкішими. Бо десять років назад, п'ять років назад не така кількість людей скаржилася.
Ну, це той самий ефект, про який ми з вами тільки що говорили.
Угу.
Справа в тому, що з віком кількість алергійних захворювань чи може розвиватися і формуватися алергія на...
Накопичується, накопичується, ага.
Да. Тобто, і, в принципі, якщо ми стикаємося з великою кількістю алергена, а з огляду на те, що у нас все ж таки лишаються оці поля довкола міста, на яких вона росте, і кожен з нас може потрапити в таку ситуацію, коли він отримує надлишкову дозу цього пилку, кожен з нас може потрапити в таку ситуацію.
Угу.
По-перше, по-друге, є ефект, що засоби масової інформації більше про неї говорять, це дуже добре.
Угу.
І <clears throat> третій ефект пов'язаний з, знову ж таки, повторюся, із старінням населення.
А вона сама не змінюється.
Ну, дивіться, давайте згадаємо ковід.
Так.
Тобто будь-якому, будь-якому організму вигідно знайти такі стосунки з іншими організмами, які були, якщо б не взаємовигідними, то мали б якийсь баланс.
Да.
Тобто та амброзія, яка буде викликати сильну алергійну реакцію, на неї швидше відреагують, її швидше знищать. Так само найактивніші, найпотужніші, найнебезпечніші штами ковіду знищили самі себе.
Угу.
І у нас лишилося певна така <laughs> приручення, відбулося приручення ковіду.
Ну, звісно.
Тобто ці штами, що лишилися, вони набагато довше людина ними хворіє, симптоматика більш змазана, і те ж саме стосується і амброзії, але у нас, як правильно це сформулювати? Ну, по-перше, треба об'єктивно зрозуміти, що сьогодні в міські служби не мають того кадрового потенціалу, що мали. Тобто сьогодні послаблюється через, через ці причини, через війну, через, ну, через війну в основному, послаблюються ті засоби карантинні і обмежувальні, які стосувалися амброзії.
Да, да. Ну так, а ми хочемо нагадати, що до початку ще війни міська влада працювала, вони їздили по всіх містах, можна було написати а, на сайті мерії, куди приїхати, ось тут амброзії, і вони приїжджали, спецбригади, і працювали з цією амброзією, пропалювали її, да.
Да, да, була карта, да. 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 Це, це дуже, дуже класна, дуже класна була ініціатива. Звичайно, е, можна сказати, що е, от ця система і ця мапа амброзії – це дуже класний був проєкт.
Угу.
Е, я, на жаль, не знаю, чи він розвивається далі. Я напишу розробникам, е, запитаю про це. І, звичайно, мерія дуже добре робила, що це до цього підключилося.
Реагували на це, да, да.
Да. Звичайно, на жаль, слід зазначити, що від амброзії допомагає дуже, ну, або пестициди широкого спектру. Тобто, на жаль, нема <clears throat> такої речовини, поки що або невідома така речовина, яка б знищувала саме амброзію, а не чіпала б інші рослини.
Тобто можна вбити все.
Да, тому вона відноситься до досить поширеної родини.
Угу.
Це родина складноцвітих або айстрових. І якщо ми будемо застосовувати пестициди проти айстрових, то у нас не буде ні сонячників, ні чорнобривців, ні ромашок, пупавок тощо. Тому, тому там вона, в неї багато заручників <laughs> в такому плані.
Нічого собі. Угу. Скажіть мені, будь ласка, а чому не можна, ну от сто років вона існує, люди страждають від неї, не знаю, чи страждають американці, від того, що у них там є.
Є.
А чому не вигадали до сих пір якоїсь там пігулки чи щеплення проти амброзії?
Ну, по-перше, у нас мова йде про те, що зацікавлені в результаті десять відсотків людей, там, ну, ми більш, одні більше, інші менше.
Да.
<clears throat> Це один момент. По-друге, це сезонна проблема, і ми про неї згадуємо на початку серпня і забуваємо про неї в кінці жовтня. Ну, по-третє, лікування, системи лікувальні вони є. Є більш чи менш ефективне лікування, але питання полягає в наступному, що алергія – це дуже гарна, корисна і важлива реакція організму.
Угу, навіть так.
Тобто алергія є реакцією імунної системи на певний білковий компонент, переважно білковий, який організм сприймає як інфекцію.
Угу.
Тобто, коли дитина їсть на Новий рік там багато цитрусових, організм не знає, що у нас вже все добре, організм ще живе в печерах.
Угу.
Значить, якщо потрапило до організму багато білку, або його вкусив якийсь скажений хижак, або інфекція потрапила в організм. Треба реагувати, треба підвищувати температуру, потрібний набряк, потрібно запустити систему сльозовиділення, соплі, кашель, оце все.
Так.
І, власно, алергія сьогодні – це ознака хорошої роботи імунітету. Якщо у вас є алергія, то, да, то, то це означає, що ваша імунна система працює досить добре.
Не треба лякатися, бачите як, да. Угу.
Це означає, що у вас трохи менша ймовірність, ніж у інших, померти від онкологічних захворювань, тому що онкологічні захворювання – це також при інших рівнях, це результат неспрацювання імунної системи.
Імунної системи, так, да.
Да. І, власне, проти алергії ефективні ці ліки, які пригнічують імунну систему. І виникає, да, і виникає питання, да, і виникає питання, наскільки нам потрібно пригнічити собі імунну систему.
З однієї сторони ми себе захищаємо, з іншої робимо гірше. Може трошечки потерпіти і все, і пережити якось.
Да, тобто, власне, рекомендації досить дивні, ну, ну не дивні, а і тут, знаєте, якщо дивитися на це там з квазірелігійних позицій, можна сказати, що це боротьба з нашою гордістю, що людина – це не центр всесвіту і таке інше, оце треба, да, треба трохи посунутися, там якось організувати по-іншому своє життя.
Та-та-та. Знай своє місце. Да. Да.
Ліки сьогодні є, ну, по-перше, варто звертатися до алергоцентру. В Одесі дуже гарний алергоцентр, ціла школа врачів, лікарів, алергологів.
Звісно, так.
І можна це організувати.
Заздалегідь звернутися, підготуватися.
Да. Да, да.
Початок там, скоріш за все, це восени треба вже йти задля того, щоб підготувати себе на наступний сезон.
Ну, і можна, можна зараз, якщо зараз ви погано почуваєтеся, з одного боку зараз було похолодання, можливо, хтось на це зреагував.
А оце похолодання плюс вітер, це допомагає рознести пилок по місту?
Ну, е, да, якщо особливо немає дощу, тобто дощ – це прямо рятівний, рятівне коло.
Для нас.
Тобто, да, коли, коли пилок прибиває, він потрапляє на землю, він з великою ймовірністю вже не підніметься.
Угу. Угу.
І е, в цьому плані, е, коли ми говоримо, наприклад, про системну боротьбу з амброзією, оця цифровізація дуже допомагає. Це засадження ділянок іншими багаторічними травами, іншими травами, що є багаторічними, бо амброзія одно-дворічна максимум в наших умовах.
Угу.
І якщо, якщо у неї не буде місця, куди будуть потрапляти нові, куди буде потрапляти нове насіння,
Да.
то тим більше під пологом, під пологом інших рослин старе насіння, банк, банк насіння, він гниє, гине, і вона не зможе конкурувати, пробиватися назовні. Ну, знову ж таки, на жаль, основна проблема стосується сьогодні тих полів, на які не можуть потрапити служби, які неможливо обробити через це, і саме звідти існує найбільша небезпека.
Угу.
Але що стосується взагалі схильності до алергії, то одна з гіпотез каже, що високий рівень алергії в сучасному суспільстві пов'язаний безпосередньо з нашими високими гігієнічними стандартами.
Угу.
Тобто через те, що організм в нормі не стикається з тою кількістю інфекційних агентів, як це було колись, то починається полювання на відьом, і будь-який, будь-яка речовина безпечна може сприйматися як небезпечна.
Абсолютно так.
І е, амброзія, власне, це джерело одного з полінозів або однієї з алергій на пилок. У нас так само е, менша кількість людей, набагато менше страдає, але також страждає алергією на пилок е, лободових, які також зараз квітують. А також навесні ця сінна лихоманка, це Алергія на пилок злаків, вона також досить розповсюджена. Тобто майже будь-яка вітрозапильна рослина може стати джерелом таких проблем.
Ви знаєте, я зустрічав людину, яка мені таку теорію розказала, що говорить, от диви, ти їв в дитинстві а, помідорку, вона була така м'ягенька, а зараз ти не можеш шкурку з неї з'їсти, бо вона дуже тверда. Потім він каже, яблучко теж в дитинстві ти їв яблучко повністю. Зараз ти очищаєш шкурку, бо ця шкурка, вона залізобетонна, вона не пробивається. Це все, він каже, вони, а, рослини, вони захищаються від нас таким чином, вони захищаються від повітря, ми все забруднюємо і так далі, і так далі, і так далі. Ти на все це можеш подивитися. І, і, ну, дуже багато таких прикладів. І у тому числі, він каже, і амброзія, вона стає більш жорстокою до нас, бо вони всі хочуть нас вбити. Всі рослини проти людства, а людство проти рослин. Чи є у цьому якийсь хоч розум, хоч трошки?
Я, я колись, я колись грав таку гру, називалася «Зомбі проти рослин». Я думав, що спочатку розпочнеться зомбі-апокаліпсис, а потім оце все інше.
Да.
Звичайно, я думаю, що ваші шановні глядачі зможуть провести відповідні дослідження і самостійно також, подивитися, як воно є. З того, що я бачив, то дослідження показують трохи інше, що навпаки, завдяки селекції, завдяки відбору певних сортів, то зараз воно легше вживано. Що стосується взагалі відносин людини і природи, то тут зв'язки дуже складні. І сказати, що рослини нас ненавидять, було б занадто просто, а не всі прості відповіді є правильними.
Угу.
І е, дійсно людина потужно впливає на довкілля, але людина така сама частина природи, як і інші об'єкти в природі.
Так. Як і амброзія та ж.
Да.
Угу.
І в, ми взаємодіємо з ними, і ми так само даємо їм те, що необхідно їм для життя.
Угу.
Колись була дуже цікава, був такий написаний Азімовим чи Гаррісоном такий розказ, в якому власне рослинного походження іншопланетянин вкрав землян на свій корабель, тому що йому було потрібно джерело вуглекислого газу.
Угу. Так.
Ну, тому що для фотосинтезу, фотосинтез без цього він здійснювати не міг. Е, мені здається, що ваш конфідент, ваш візаві, людина, з якою ви спілкувалися, тобто правильно звертала увагу на те, що стосунки людства з природою, вони мають бути більш розумними, більш врівноваженими, але
Угу. Да-да-да-да-да.
Мені здається, що саме загибель від рослин, от буде цікаво, коли розпочнеться війна рослин проти людей, через тридцять років переглянути це.
Пам'ятаєте День трифідів, коли дерева ходили і так далі, вбивали людей.
Да, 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 звичайно. Да, да, труїли, да.
Да.
Е, ну, це навряд чи так, але м, коли ми говоримо, а тим більше я по телевізору, по телебаченню закликав вбивати, господі, капець, я думав, штучний інтелект нас погубить. Але, але, а тут рослини.
Бачите як? А тут рослини погублять нас. Да.
Да, <clears throat> це, це, це не дуже, да.
Це, це жарти, абсолютні жарти.
Це не дуже ймовірно, але все одно варто задуматися про те, що ми можемо зробити для зміни цього балансу. І сьогодні кожна людина, або майже кожна людина, має можливість вирощувати рослини у себе вдома, в тому числі лікарські рослини, їстівні рослини. І, власно, таким чином відновлювати свій баланс з природою. Тим більше, що ми, прямуючи до Євросоюзу, ми не задумуємося про певні норми, які стосуються в тому числі регуляції взаємин з природою.
Угу.
І нам буде дуже цікаво, як це все буде впроваджуватися до дві тисячі тридцятого, до дві тисячі тридцятого року. Да.
Подивимося. Ви знаєте, я можу сказати, що в нашій сім'ї дійсно є така проблема з амброзією. Ми всі відчуваємо, як вона приходить до нас і починаємо себе відчувати гірше. Зараз після похолодання, прямо от сьогодні вночі в мене почалися набряк носа, очі дуже сильно.
Сверблять.
Да. І я розумію, що мені вже треба зробити ось такі дії, бо я вже з алерго-, там не перший рік з алергологами спілкуюся. І при цьому я вже пройшов курс щеплення. От воно на мене не спрацювало так, як я би хотів. Я розумію, що треба ще працювати і працювати, але при цьому я можу сказати досвід своєї сім'ї. Ми знаємо, де а, квітуть а, ці от амброзія перед домом. Ми виходимо у центрі міста, ми ввечері вдягаємо масочку, беремо перчатки, вдягаємо, беремо секатор, виходимо спочатку, відрізаємо цю амброзію, потім викарчовуємо йому.
Маски. Да. Да.
На нас дуже дивно дивляться, бо коли а, там дві людини стоять дорослі і між університетами Мечникова виривають і вбивають цю рослину, люди дивляться на нас божевільні, думають вони.
Супер.
А ми вбиваємо рослину, ми допомагаємо там і таким людям, як ми, і собі допомагаємо.
Ну да, прибираєте правильно.
Хочемо, ну, щоб ви приєднувалися. Тож, якщо ви знаєте, як виглядає амброзія, ідіть на полювання. Якщо не знаєте, подивіться в інтернеті, обов'язково вдягніть маску, перчатки візьміть з собою, да, для того, щоб все ж таки пилок на руках не залишався, це буде ще й гірше. Ну і можна допомогти таким чином і собі в тому числі.
Да.
Це нормальна практика.
Супер, абсолютно правильно. Для домашнього вживання, якщо у вас є такі алергії, полінози, я дуже радив би е, мати вдома зволожувач повітря, е, ставити на підвіконня в таку погоду, щоб пилок, який потрапляє ззовні, він зволожувався, падав, не долітав до вас, вологе прибрання робити, наскільки це можливо.
Угу. Да.
Власне, <clears throat> це має полегшити життя людей, тому що якість життя – це також одна з цінностей, які ми поділяємо.
Ну і не забувайте, що є все ж таки медичні препарати, які допомагають боротися з алергією. Якщо ви відчуваєте дуже сильно різко погіршення, можна прийняти зранку і з вечора. Обов'язково звертайтеся до сімейного лікаря по цих проблемах, до алерголога вона направить. Там все дуже просто, здаєте аналізи, вам показують, на що конкретно.
На що?
Ну, тобто, можна прийти до алерголога і сказати, зробіть мені всі щеплення відразу проти всього. Це погано буде, бо все ж таки алергія, як ви кажете, як кажуть лікарі і фахівці, що вона, ну, все ж таки сприяє тому, що ми стаємо краще, ми стаємо сильніше. Тож, там, зрозуміти, що саме амброзія не дає вам жити, можна підготуватися до цього.
Може, це сусідська кішка.
Може бути навіть не сусідська.
Да.
Буває таке, що своя кішка викликає у тебе алергію, і ти не знаєш, ти живеш з нею, ти її полюбляєш, але виходить так, що це може бути алергією. Ну це знов-таки, це не факт того, що треба цю кішечку придушити або віддати комусь. Можна знайти, як жити поруч з алергією, при цьому не страждати від неї так, як ти страждав роками. Ну і знов-таки, дуже часто ми про це говоримо і з медиками у нашій студії, а з фахівцями, що не треба чекати. Алергія просто так сама нікуди не дінеться. З кожним роком ми стаємо старіше, організм стає старіше і буде ще гірше. Тож треба вже починати боротися, да, боротися якимось чином, підготовувати себе.
Станемо
А знов-таки займатися спортом, мені здається, це теж якось організм робить сильніше.
Не маха, не махати на себе рукою. З, з, з.
Да, не забувати не лягати ось так, от, а не чекати, коли воно саме все пройде.
Да. Більше рухатися, звичайно.
Я хочу подякувати вам за такі дуже е, роз'яснення точкові і суттєві. Ну і сподіваюся, що все ж таки міська влада, попри всі проблеми, зверне увагу на те, що кожен десятий одесит страждає від алергії, кожен десятий одесит зараз відчуває себе не дуже, тож тримайтеся, по-перше, одесити, по-друге, дякуємо нашій владі, яка звертає на це увагу, ну і дякуємо вам, пане, за те, що були з нами.
Дякую.
Володимир Немерцалов, доцент кафедри медичної хімії та біології Міжнародного гуманітарного університету.
Дякую.
Дякую вам, тримайтеся, тримайтеся поруч з нами, а ми будемо триматися поруч з вами.
Навзаєм.
І дякую всім вам, наші глядачі, що залишаєтесь першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром. Боротися обов'язково з алергією, у тому числі з амброзією, і поборете. Ну і не забувайте, що все буде чистою, мирною, красивою Україною.